Чи знаєте ви, що арахіс – це не горіх, а бобова рослина? Ми звикли називати його горіхом, але насправді арахіс – це представник родини бобових, як квасоля чи горох. Найдивовижніше, що він росте не на деревах, а під землею. Попри свою класифікацію як бобової рослини, арахіс має смак, текстуру і склад, схожий на горіхи. До того ж, у кулінарії його використовують так само, додають у шоколад, десерти, випічку, роблять арахісову пасту, олію та навіть соуси. Він містить велику кількість білка, майже як у м'ясі, а також корисні жири, вітаміни групи В, Е та антиоксиданти. Завдяки цьому арахіс підтримує здоров'я серця, мозку та шкіри. Цікаві факти: арахісове масло вперше створили у дев'ятнадцятому столітті як замінник м'яса. Відома арахісова паста настільки популярна в США, що її їдять мільйони людей щодня. Також арахіс займає важливе місце в сільському господарстві, адже він збагачує ґрунт азотом.